Уривок із поеми "Наймичка", Тарас Григорович Шевченко. У неділю вранці рано поле вкрилося туманом. У тумані на могилі, як тополя похилилась молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талан, чому ж мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто й не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати. Єсть у мене, туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хрестити, я й не буду знати, як і зовуть. Дитя моє, я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем riдаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як вдова в Дунаєві синів поховала. Ой, у полі могила, там вдова ходила, ходила, гуляла, трути зілля шукала, трути зілля не знайшла, та синів двох привела, в китаєчку повела і на Дунай віднесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй, ти жовтенький пісок, нагодуй моїх діток, і скупай, і сповий, і собою укрий.